У селі Іванівка Чернігівського району тисяча триста два виборці. Люди голосують активно. Зранку, каже голова дільничної виборчої комісії, навіть стояли черги.
Відкрилися вчасно, все було добре, спостерігачів пореєстрували, все як по закону.
Голосування за новою виборчою системою викликає у людей, особливо літніх, деякі труднощі, розповідають на дільниці. Не всім зрозумілі зміни у бюлетені, та ще й надруковані назви партій та прізвища кандидатів дрібним шрифтом.
Люди приходять, беруть бюлетні і тяжко розібратися. Ну нічого, помаленьку стоять, читають, голосують.
Дехто з виборців зізнається, що дійсно довго розбирався, як голосувати, а дехто відверто дивується, що ж там може бути складного.
Все зрозуміло.
Питань тобто ніяких не виникало.
Нету питань.
Без проблем.
Так, зрозуміло все.
Прочитав все, разобрался.
Тяжело очень, особенно вот бабкам. Ну, я тоже в возрасте уже человек, но и тоже стоял минут пять там разбирался, читал.
У Кіптях Козелецького району дільниця також відкрилася вчасно. Виборців тут чотириста тридцять дев'ять. Проблем під час голосування нема, запевняє нас голова комісії. Кіпті – центр об'єднаної громади, до якої входить шість сіл.
Люди активно, тому що вірять у те, що у нас буде краще життя. Вибираємо голову територіальної громади. Сподіваємося, що від нього буде залежати все життя нашої громади. Тому ніяких затримок.
Перед тим, як села об'єдналися, з їхніми жителями проводили зустрічі, роз'яснювали, що й до чого. Люди, з якими ми спілкувалися на виході з виборчої дільниці, позитивно ставляться до такої реформи.
Ми думаємо, нам буде хорошо.
Нам хорошо, що в нас оце буде, тут буде сільська рада, чи як його назвати.
У нас уже ж свой, свой буде центр. Ну як, усе все.
Оце нам довольно, що нам нікуди не їздить.
Да, нам, нам буде хорошо.
Мені, мені, наприклад, краще буде. Я так думаю, всі будемо у гурті, бо скільки вже народу залишилося в нас по селах. По селах хати пусті, чагарниками позаростали. Так так хоч буде яке внимання хоч нам.
Ну, чим добре? Добре, що люди будуть в селі, село буде живе, тому що, ну, що в селі? Учнів мало, а так трошки більше село буде в нас проживати. Краще буде, більше молодіжі останеться в селі.
І з новою виборчою системою, кажуть, також ніяких проблем.
Все ж наче розбиралися.
Розібралися.
Все нормально. Да.
Кавичку поставив, да і все.